Ворог завдав численних ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі. У містах та селах від самого ранку перебої з електроживленням. Екстрені вимкнення світла найімовірніше триватимуть не одну добу. Укренерго попередило українців про те, що і сьогодні, вірогідно, в найближчі дні.
То що? Сьогодні?
Так, сьогодні.
Так що точно сьогодні?
Тарасе, ну ми вирішили. Сьогодні. Ти мені даси вийти?
А, пробач.
Дякую.
Ні, ну я думаю, сьогодні саме те, що треба.
Так, Тарасику, кращого моменту і не вигадаєш.
Ми вдома. Якщо, звісно, це когось цікавить.
О, так багато часу, стільки всього треба встигнути до відключення.
Вибач, не встигаю зайнятися генератором. Грьобана русня.
Грьобана русня!
Го у данж підемо, там намайнимо, в мене якраз кірка нова.
Чуєш? Ти можеш тихіше? Все, я тут, не звертайте уваги, це просто брат Майнкрафтер. Угу, не кажіть ці малолетки.
Так, а ви що, тривогу не чули? Ану, марш в підвал. Бігом, я сказала.
Коробку з документами візьми.
А-а. Ти ба. Біографія чотирьох людей вміщається в одну жорстку коробку. Так а малі де?
Ти що, не знаєш своїх дітей? Їм треба тричі сказати, щоб хоч якийсь ефект був. І то не факт.
Так що? Використати коронку?
Ну, давай.
Вам мама що сказала? Ану бігом вниз.
Зараз п'ять сек.
В Т Г пише, що пусків ще не було.
На рахунок три вирубаю роутер. Раз!
Всім привіт! Сьогодні вам розповім про макіяж очей. У мене тут ось такі от рожеві тіні. Тут зелене підведено. У мене ось така чорна звичайна туш, ось така дулечка і трішечки отак от вкладені волосся.
А малі що, ніколи не відліпають від екранів?
Ну, можливо, вони беруть приклад з тебе. Ти куди?
Піду проведу з ними час.
Вдачі.
Топ три application и, які я юзаю для обробки фоток. Це Blowface, Shiny Look і FlexPhoto. Так, я АФК на п'ять сек. Що?
А <clears throat> чого? Хотів поговорити.
Про що?
Як справи в школі?
Все добре. Тато, у мене стрім. Можна відволікати?
Угу.
Так, хай, я знову live. На чому ми зупинились? А... Хочу запропонувати новий челендж. Я вам зараз розкажу, в чому фішка, а ви коментуєте, як вам така ідея в цілому.
Синок,
Я хочу спробувати
виграєш?
Та тут це Майнкрафт.
вести стріми в різних жанрах. Наприклад, ділитися з вами різними прикольчиками в
Тут не можна виграти.
Так що за гра така, де не можна виграти?
Майнкрафті, або усе розповідати якось мелодраматично.
Нащо тоді взагалі грати?
Чи, приміром, готувати сніданок так, наче все відбувається у
Може, давай разом?
Ну, в тебе аккаунту немає.
фільмі жахів. Шарите? Як вам така ідея?
Та й грати ти не вмієш.
Попереджаю, всіляку пошлятину в коментах відразу в бан.
Ну, не обов'язково ж грати цей Майн Кампф.
Але в цілому ідея може бути.
Можна в героїв меча і магії.
Ні? Ще дивіться, пам'ятаєте, пару стрімів тому я вам показувала, як я вам
Ми в общазі цілими днями в неї заліпали.
Ну, я не вмію в неї грати.
показувала
Я навчу.
а, уявіть, пам'ятаєте, да?
Ні, я пас.
Пам'ятаєте, пару стрімів тому я вам показувала мій акваріум, як я годую та доглядаю за його рибками.
Ну, раніше вони від нас не відліпали, а зараз від них більше двох слів не вичавиш.
Тож прикиньте, я висипаю корм, наче я якийсь божевільний хімік, що експериментує над цілою цивілізацією.
Рано чи пізно будь-який тато програє айпаду війну за увагу дитини.
Тато? А мама? Думаєш, тобі вдасться відірвати їх від гаджетів?
Ну, якщо у тебе не вийде, я можу допомогти.
Або я вигадала, я вам проведу стрім з нашої машини.
У мене не вийде. Я тобі зараз покажу, як в мене не вийде.
Я викрадач автомобілів і маю лише тридцять секунд, щоб залишити і втекти.
Я ці гаджети купляв, я їх і погублю.
Тому що почнеться повстання машин. Бо інакше і тут па-бам!
Це взагалі Тарас Бульба.
Я зрозуміла.
Ми з детективного жанру переключаємося на якийсь інший жанр. Наприклад, можна перейти у фантастику. Бо інакше.
Це що?
Наш старий мотлох.
Я знаю, я сама його складала. Нащо ти його приніс?
І тепер мені знадобиться отримати суперсили, щоб перемогти.
Ну, наші діти не такі дорослі, але є за чим поностальгувати.
Ну і чим ти плануєш викликати у них ностальгію?
Для цього ми складними шляхами пробираємося на кухню, де мені треба буде подарувати соус, що надасть їй суперсили.
Касетним плеєром чи гімнастичним диском?
Ось.
І таким чином ми ніби захищаємо.
Хвилиночку уваги.
Коротше, ідей для сценаріїв ще небагато. Можете накидувати свої варіки мені в коменти.
Алло! Діти!
А якщо буде взагалі щось бомбезне, можемо замутити колаб.
Мілана!
Ей!
Назар!
Тату, що ти робиш?
Є пропозиція. Ви відкладаєте свої стріми, ігри. І ми рубимось на столку.
Лото.
Угу.
Тато, ми за щось покарані.
Чому? Вам, вам же подобалось.
Я навіть не знаю, що це таке.
Ти був маленький. А от Міля грала. І грала, і була в захваті.
Тато, мені було чотири роки. Я могла бути в захваті навіть від жука.
Ну, ну чого, воно вам сподобається. М?
Я навіть правил не знаю, тому я пас.
Я теж, це старперська гра. Взагалі у мене стрім.
Ну, ну будемо грати і, і стрімити.
Ні, це тоді точно крінж буде.
Крінж це щось погане.
Я думаю, це синонім зашквару чи щось таке.
Деякі родини просто не можуть збиратися разом. А ми за цією клятою русні кожен вечір маємо змогу збиратись всією родиною. А поводимо себе як чужі люди. В черзі до стоматолога.
Щось ти швидко здався.
Гаразд. Ти казала, може допомогти. Як?
Можу дати тобі пораду.
Яку?
Безцінну.
Фіг з ним, давай свою безцінну пораду.
Бо інакше
Для того, щоб ви не відірвалися від своїх гаджетів, тобі треба просто почекати.
можна перейти у фантастику,
Почекати.
Угу.
Що ж це за порада така?
Ну, я ж кажу, безцінна.
тому що почнеться повстання машин.
І як довго чекати? Поки вони не подорослішають і від їх уваги не буде залежати зміст заповіту?
І тоді мені знадобиться отримати суперсилу, щоб перемогти.
Ну, трохи менше. Я думаю, хвилинку-дві.
Знущаюся.
Для цього ми складними шляхами пробираємося в де мені треба буде змонтувати те, що надасть мені
Ха-ха, дуже смішно. Сама не можеш з ними впоратися. І відігруйся на мені. Угу.
І таким чином ми нібито переключаємося на кулінарне шоу.
Знаєш, що я тобі скажу?
О, навіть хвилини не пройшло. То що ти там хотів сказати?
Ти геній. Дякую.
Mm. Собі дякуй, другий тиждень без генератора. А вони без інтернету дуже вразливі до спільного проведення часу. Тому вперед.
Блін, кляті відключення. Вона нічого не ловить. У мене єшко.
Дорогі діти, є пропозиція. Я скачав фільм на ноутбук. Давайте подивимось разом.
Ну, в принципі, можна. Все одно нема що робити.
Працює!
А що працює?
Мені Вован дав пароль від Старлінку, і тому в мене є інет.
О, поділись паролем.
Зараз.
А за що це Вован дає тобі свої паролі від Старлінку?
Ну, ми граємо разом. Щоб я не дисконектився. Я зашерив.
Та реально працює. Так, ку підписники. Коротше, тепер стрім буде так, трішки в темряві. Можемо всякі страшні історії порозказувати.
Все, я на базі. Додайте мене знов в паті.
Так, все, мене це задовбало. Дай сюди.
Ну,
Дай.
Ей, тато, ти що робиш?
Я конфіскую це до кінця тривоги. Хоч якась користь від блекаутів, очі відпочинуть.
ну ти ж сам пропонував фільм подивитися.
Я передумав.
Ну і що нам тепер робити?
Поспілкуватись не пробували, ні?
З тобою вже точно нема бажання.
Підтримую.
То... То я... То, то я... Я зараз... Я подзвоню зараз цьому батькові Вовану. Я скажу йому, яке він має право взагалі роздавати свої старлінки. Має інтернет, хай в ньому і сидить. Ні, я не, я напишу в групу, вони його порвуть, як тузик грілку зараз.
Ти жалійся всю тривогу на дітей, а сам поводишся, як дитина. Дивись і вчись. Ось діти. У тата просто поганий настрій.
Ну так а що там? У тебе довго буде ще твій стрім?
Не знаю, я взагалі закінчую, коли втомлююсь.
А ти як? Можеш зробити перерву у своїх іграшках?
Не знаю, а що?
Ну, просто я збиралась сьогодні ліпити вареники на вечерю. А оскільки зараз тривога, то ми можемо це зробити прямо тут. І знаєте що? Ви можете взагалі не паритись, якщо ми тут щось забруднимо. М?
Ага, а потім змусиш нас це все прибирати, проходила.
Ну нічого, ми разом все це зробимо. А ще можемо зробити пару вареників сюрпризів. Покладемо туди гудзик або монетку.
Угу. Щоб я потім зуб зламав і знову до лікаря поїхав? Ні, дякую.
Мам, я взагалі не голодна, тому можна ліпити вареники.
Добре. Якщо ви допоможете мені з вечерею, тато вам щось купить.
Старлінк?
А ні, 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 це точно ні. Ви позростаєтесь цими телефонами.
Ні, тоді я пас.
Я теж.
Стратегія хороший, поганий поліцейський провалилась. Не знаю, раніше вони весь час дуріли зі мною на кухні, потім я їх сварила, а тепер сама пропоную і фіг там.
Може, вже просто час змиритись, що ми стаємо нецікавими нашим дітям, коли вони підростають.
Якось вони дуже швидко виросли. Класна фотка. Якраз той час, коли вони до нас чіплялися, а не навпаки.
Хм. Це ж якраз, коли ми хотіли від них відпочити, а попросили твою маму за ними доглянути. Вони взяли і самі до нас прибігли.
<laughs> Так, а Міля ще плакала, тому що думала, що ми без неї на каруселях каталися.
Так, може, в цьому є секрет?
В каруселях чи в мамі?
Та ні, не змушувати дітей бути з нами разом, а створити атмосферу, щоб їм самим цього хотілося.
У мене є ідея.
До речі, підписники, скоро я буду робити стрім двадцять чотири години, роблю все навпаки. Як? Ну, типу, п'ю воду з тарілки та їжу зі стакана. Та, там ще придумати треба. Е, так, прикол, не кажіть.
Ти глянь, який кабачок.
Так, це ж його тоді бджола вкусила. Назарчик ще думав, що помирає.
М. Слухай, коли ти встигла роздрукувати ці фотки?
А що батьки роблять?
Дивляться якісь фотки та сміються.
А це Міля після щеплення. Нам ще тоді довелось на заправці ляльку купувати.
М, Я пам'ятаю. В слові Барбі було три помилки. Original.
О, є.
А що ви робите?
М?
Та це я якось ваші дитячі фотки роздрукувала, а наклеїти не було часу.
Угу. От ви виростете, це буде справжній скарб.
Скарб чи, може, крінж?
Вау. <laughs> Я вже уявляю, як показую цю фотку майбутньому нареченому.
Ні, не потрібно її нікому показувати, її взагалі краще спалити.
Це не допоможе, тому що ваш батько чомусь дуже часто фоткав вас на горшу.
<laughs> Я дуже пишався ними. Не треба було памперси купувати.
А.
Угу.
<laughs>
Спокійно. Це П П О.
Так а що там твій стрім? Закінчився?
Стрім? Так, закінчився. Я краще з вами посиджу, проконтролюю, щоб було менше крінжових фоток.
Давай.
О, <laughs> я пам'ятаю цей день. В цей день Назара бджола вкусила. Він був так на покемона схожий. Цю точно треба вклеїти.
Ні, цю краще не треба. А, в мене планшет сів.
Дати тобі павербанк?
Ні, я краще з вами посиджу.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Годинник вперто роки рахував, і кожен так, як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Давно треба було це зробити.
Я ж казала?
Угу.
Капець, досі тривога.
Ну, що тепер робитимемо?
Дітки, нам треба дещо обговорити.
Що саме?
А ми з мамою дуже давно хотіли вам про це сказати, але ніяк не наважувались.
Мам, ти що, знову вагітна?
Ви розлучаєтесь?
А як ти здогадався?
Так, стоп, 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 стоп. Е, послухайте. Ми з мамою дуже щасливі люди. Тому що доля нам подарувала таких прекрасних дітей, як ви. І ми вас дуже сильно любимо. І ми з мамою теж кохали один одного. Просто в житті так трапляється. Дорослі живуть разом дуже довго, заради дітей і не помічають, як віддаляються один від одного.
Ми дуже довго намагалися все це якось вирішити і ніяк не наважувались, але потім зрозуміли, що так буде краще для всіх.
Ніфіга не для всіх.
Так, це все через мене, того що я дуже багато граю на планшеті. Тримайте, він мені не потрібен тоді.
Назар, синку, послухайте.
Ніхто ні в чому не винен. Взагалі. І ми з мамою досі одне ціле. Що стосується вас.
Так.
І в питанні виховання, і взагалі в житті. Просто ми тепер не чоловік і дружина. І все.
І ми розуміємо, що це для вас великий шок, тому ми роз'їдемось тільки тоді, коли ви будете до цього готові. Просто пам'ятайте, що ви найважливіше, що є в нашому житті. І ми вас дуже любимо.
Дуже, дуже.
І ми вас дуже любимо.
Дуже. Mm-hmm.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ну, ось і тривога скінчилася.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ну що, спати? М? Доця.
Може, трішки пізніше ляжемо спати.
Давай зіграємо в ту гру, яку ти пропонував.
Це ти про лото? <laughs> Ну, давайте.
Давай.
Вам сподобається.